Ось е, рубільник на вхід. Ці рубільники в мене спарені. Тобто виключаєте один, а вони спарені, і в будь-якому разі два виключаються рубільниками. Зараз ми проріжемо цю перегородку і виправимо це діло. Ось така проста отвертка, де вичисляє, де є фаза. Тут пальчиком представляємо. Не бійтеся, вас не вдарить током. Бачимо, засвітило. У другу не світить. Тобто тут є нуль, а тут є фаза. Роз'єднав я ці дві кнопочки. Тепер перевіряємо, яке, з якого є фаза, а є нуль. Так, ну що, перше на удачу. З лівого. Раз. Виключилось. Міряємо тут фазу. Немає. Тут немає. Не світе. Включаємо. Це значить нуль. Тепер цей рубільник. Раз. Фаза є. Бачите? І тут фаза є. Отже, це є фаза, а це є нуль. Виключаємо тепер це. Фази нема. І тут фази нема. Включаємо нуль. І тоді підключаємо котел. Раз і раз. Добре.